Вітаю тебе, друже, на каналі ЮРКО. Зараз ми будемо дивитися крутий і епічний бій на танчику з новорічних коробок. Це француз 9 рівня Char Mle 75. І це буде дійсно цікавий бій, бо наш танчик, по-перше, покаже, як треба круто грати, і по-друге, покаже, як треба круто грати, коли твоя команда грає зовсім не так, як би хотілося. Отже, він вже заряджає перші підкалібери. І ще маю тобі сказати, щоб тобі було прямо цікаво. Ну, коротше, там буде медалька Фадіна, так, щоб вже от за травочку по повній. <laughs> Щоб ти сидів і дивився до самого кінця, бо це реально цікавий бій. Наш герой, нікнейм Лорд, став в кущі і не поспішає. Чарлі на папері начебто ЛТ, але по факту, ну, важкувато на ньому світити, будемо казати чесно. Бо він А великий, Б, ну, великий. <laughs> Можна в нього достатньо непогано стріляти, і перший підкалібр таки залітає. Що в цього танчика є? В нього є турбіна, ну, я так розумію, по принципу, як у поляків, і касетний барабан. Дві касети по три пульки, кожна пулька дає небагато. Небагато, немало, аж 200. І пробиває 240 на підкаліберах. Ну, ББшки наш герой не став заряджати, так само, як і фугаси, бо вони тут, ну, такі собі. Тож грає на преміумних снарядах, що і зрозуміло, і грає ще додатково з пайочком, щоб компенсувати всі свої недоліки, хоч трошечки. Так, ЄБР знизу проїжджає, Чарлі зараз відіграє просто роль кущової петехи, і поки що цим справляється. Так, давай ще раз подивимося. 240 пробиття, 1350 метрів за секунду летять під калібри, воно то начебто і файно, але 240 на 9-му може не вистачити. Але в нас бій саме з 9 рівнями. Ой, тут ще 2, да, залетіло? Да, 2 залетіло і 436 він дав. По такому ж самому Чарліку і їде, поки він їде, можна подивитись в цілому на цей танчик. Ну, досить цікава в нього форма, питань нема. 4 великих таких начебто колеса в нього. І суне він далі, має наш герой дві відмітки на гарматі, і це значить, що він таки щось знає. Щось знає, щось вміє, і ти впевнишся в цьому бою, що вони в нього не даремно. Так, проїжджає він, вгору їде не сильно спішно. Динаміка не найкрутіша, але я так розумію, він їде в звичайному режимі без використання турбіни. Ондо ще є ворожий Чарлік і хотів, хотів на нього націлитись, але тут такі рельєфи, що доводиться якось зі своєю гарматою прилаштовуватись. Яхтігра 283, з цієї сторони, ще там є ПТшки, а поки все це відбувається, червона команда вже б'є наших з верхньої частини мапи. О, запрацювала турбіна, прям чутно. І динаміка, так, з турбіною поцікавіше буде. Точно.
Ага, щоб включити турбіну треба 1 секунда, щоб вимкнути треба 3. Понятно. От такий цікавий танчик, я на нього сильно не дивився, не роздивлявся, бо в мене, по-перше, такого немає, по-друге, в рандомі якось не помічаю цих чарліків особливо, бо багато людей на них грає зовсім безглуздо. Тут як тігр виїжджає солодкою дупою, лише одна пулька з касети, треба другу давати, доки він не розвернувся. Три пульки з двох барабанів, тобто половину рівно насипав. Ну, хотілося би краще, але ж, що ж, не завжди вдається на барабанних танчиках все реалізувати. Тим часом рахунок 4-5 не на нашу користь, і вже мінус 6 тисяч по хпшках. Зовсім біда в зеленої команди з верхньої частини мапи, але що ж, такий рандом. Особисто я вже до такого звик. Вчора, наприклад, в мене була сесія, 3 перемоги з 11 боїв. Так, хоча ми грали на десятках і завжди були зверху списку. Я маю на увазі по ефективності в кінці бою, але то ж таке. Це ж World of Tanks, що ти від нього хочеш? Намагається обережненько якось відіграти, не світиться, але і стервеха зараза маскована. Не ризикує, не ризикує поки що наш нікнейм Лорд. Так, он до СТРВХ таки його побачила, а тим її стрільнуло, о, можна арту дати. Можна арту, але ризиковано. <laughs> Боїться, боїться, бо в нього важко згинаються гармати, тут на рельєфах дуже не хоче отримати зайвого. Тим часом вже 5-9, червоненькі просто сунуть з усіх сторін на нашу базу і хочуть її забрати, летить арта, ух, як пощастило, що не влучила. А було би дуже неприємно, так хоче в кришку, в кришку дати, як тігр огризається, і наш герой підсвічує арті і тікає. Це було дуже приємний асист від арти на 336. Якраз врятував нашого Чарліка. СТРВХ тим часом нагору вже заїхала і дала по сраці, блін. Оце неприємно, треба тікати. СТРВХ має дуже швидке досить КД, і Чарлік встигає від неї просто від'їхати. Поки що він зробив всього 2000 сумарки. Начебто зовсім небагато, як на 9 рівень. Але саме найцікавіше, саме сік, як то кажуть, буде попереду. Чарлік і Кобра залітають на базу, там 30-й арта і ще ціла купа ворогів. До перемоги ще так далеко. Так, вмикає турбіну. Що, хоче крутити СТРВ, чи що він вирішив? Да, вирішив її закрутити. СТРВ нахабно полетіла вперед. І давай подивимося, що з того вийде. Вона не зупиняється, <laughs> Ой, на це треба буде ще подивитись у повторі. Так, вирішив я ще раз подивитися на цей просто шикарний момент, який достойний твоєї вподобайки, ну він просто реально смішний. Їде, їде наш герой, на нього летить на всіх парах СТРВХ. І давай подивимося, як вона полетить туди. <laughs> Уху! Бдиш. <laughs> Ой, я не можу. Ой, ці червоненькі, ну не можна з них не поржати, ну. Ой, до сліз просто СТРВХ мене порадувала. Нормально. От просто за такі моменти ти подобаєш цю гру. Вони абсолютно безглузді, ніяк на геймплей не впливають, але смішно. Так, коброчка, коброчка, треба зігнути. Бачиш, які проблеми з вертикальним наведенням, точніше, з кутами вертикального наведення в цього танчика. Він мені цим нагадує ELC він 90, да, в більшості французів такі болючі місця. Ой, насміявся з СТРВХ, давайте прокоментувати. Арта стріляє, але не влучає. Наш герой їздить вперед-назад, залишилось 5 червоненьких і двоє зелененьких. Треба їхати на допомогу, в них там дві кобри, Тартойс і дві арти, я маю на увазі у червоних. Доволі така зла підбірочка, як я вже і казав, це бій однорівневий, всі дев'ятки, тож тут непросто, дуже непросто. Але наш Чарлік їде, хоча щось він якось не сильно любить користуватися турбіною. Наскільки я бачу, напевно, 3 секунди занадто довго для переходу в звичайний формат, і наш герой не хоче цей час втратити. А ні, ти глянь, перемкнувся, бо побачив вже, що все, Т-30 зараз заб'ють. І поїхав. Зблизька в цілому можна і так настріляти, так розумію. Раз, давай, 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 стріляй, стріляй, бо вб'ють. Пощастило, що кобра відверто промахала, арта також стрільнула, але дуже далеко. І наш герой їде з однією касеткою, в нього залишився 21 снаряд. А як я вже казав, тут буде медалька Фадіна, тобто всі снаряди будуть вистріляні. І це був чесний Фадін, на відміну десь від 4 боїв, які я гортав до того з медалькою Фадіна, там були всі нечесні. Але то таке. Така гра, то люди хочуть собі медалечку. Що ж, їде, наш герой вже накидав, скільки там, 3 з лишнім. О, тут кобра, давай, давай, згинається, гармата є. Є, забрав. Все, вже 3600 чесної сумарки. Ну, десь я так на око там щось підраховую. Щось там десь стільки, плюс-мінус. Два фраги зробили, залишилось ще 3. Ну, якщо з артою в цілому можна розібратися, досить не так уже і складно це робити. А от з тартоїзами всяке може бути складніше, тим паче тартоїз поїхав в раш. Поїхав по центру мапи, і в нього броньоване обличчя, але ж по бокам тартоїз такий собі помідор, його можна непогано бити, головне їхати від дистанції, десь від кущиків і обережно.
Так, поки що тортик на нас дивиться, я б в цих кущиках, може би, почекав, поки він виїде. Але ні, Чарлік кудись суне, хоче переїхати. Ну, оптимально насамперед, заїхати було б йому ззаду, або десь от прям там аж з третьої лінії об'їхати півкарти. Чарлік же ж може, взяв би турбінку собі ввімкнув і поїхав би швидше. Але я так розумію, що наш герой просто вже, ну, трошечки хвилюється. Не хоче поспішати, не хоче робити якісь такі необдумані кроки, хоче якось обережненько. Так, увімкнув турбіну, полетів вперед, щоб мати максималку, згори летить аж 90, Тортойз встигає розвернутися. Да, отут він міг і відіграти наш герой в ангар, якби арта ще влучила, було б йому дуже боляче, бо в нього ремкомплект би закінчився. Так, дав одну касету, раз, два, третю не влучив. Поспішає, як я вже кажу, наш герой, можна було цього не робити, можна було зіграти трошечки обережніше і не отримувати зайвий дамаг, але він його і не отримав. <laughs> Бо в цілому ні арта, ні Тортойз саме дамагу не дали, просто збили гусеницю траки і трошки оглушили. Ну то таке. То французький екіпаж перетерпів і, от як я і казав, зараз з дальньої дистанції починає грати. Так і треба було, тут можна було б за артою з'їздити, якщо чесно, поки той Тортойз би катався. Але наш танкіст робить те, що робить, а ми за тим спостерігаємо. Ну а поки ти спостерігаєш, постав вподобачку, підпишись на канал Юрчика і можеш навіть донат закинути, якщо є в тебе таке бажання. Якщо нема, ну нічого страшного, просто такі цікаві епічні бої будуть виходити трошки рідше, ніж могли би. Так, їде наш Чарлік нагору. Як на мене, щось він таке робить. Самому не зрозуміло, що він хоче. Чи він тут хоче знайти якось арту з цієї сторони. Ну, я думаю, навряд чи вона тут. Вона б могла б стояти на базі. Робить якісь цікаві для себе дії, можна поки на нього самого глянути. Такий він, ну, не знаю. До дизайну є питання, як то кажуть у розробників, да? Вихлопна труба, бо яка. Навіть не знаю, якийсь гриль ззаду цілий, а не вихлопна труба. Але в цілому щось в ньому таке є. Інопланетне, цікаве. Головне, що їде і стріляє. <laughs> Що ще від танчика треба? Я ж їде, їде, стріляє, стріляє. Ну все. <clears throat> Броні, звісно, в нього немає. І такий він, наче хтось на нього сів. Якийсь маус. Так.
<laughs> Я не можу. 3 хвилини до кінця бою залишається, любі друзі, і дивимося. Дивимося, де ж той Тортойс. Як на мене, досить багато ініціативи тут втратив наш герой, просто катався туди-сюди, нічого не зробив. І от нарешті висвітився Тортойс. Треба вже було не відпускати того тортика, або вже його кинути і дійсно їхати на базу за артилерію. Ні то, ні інше наш герой не зробив, але шанси в нього є, на його боці ініціатива, на його боці огляд. І оця гармата. Підіж, підіж, підіж. Ну, ще раз. Приємний такий барабанчик. Це якщо в нього 3 по 200, це 600, 1200 теоретично може давати з барабана, якщо все-все-все влучить і проб'є. Ну, непогано, непогано. Не прям вау там щось, але непогано. Той самий Джесор, наприклад, ПТшка на 8 рівні також дає навіть трошечки більше з 4 снарядів. І КД в неї не сильно, я б сказав би, довше між пульками. Ну, таке, я б не сказав, що це імба якась, але бачиш, у вправних руках приносить результат, бо наш герой настріляв вже 5,5. Навіть трошечки більше. Тут ПТХ стала в кущах, ох, промазала. Так, ну тепер треба, да, просто і помститися, і друга буде стріляти. Друга не стріляє. Так, три останні пульки, остання касета залишилась нашого героя. І останній фраг йому треба зробити. Я наскільки зрозумів, арта навряд чи там, да, вона десь збоку. Да-да-да, бо якщо б вона була би там, вона б стріляла би раніше, а так вона дала аж ось де. Вона десь там поблизу тієї СТРВхи дала арта на 243, ну, хоча в теорії могла би ваншот виписати. Таке, трошечки везе, трошечки скіла, трошечки всього. На турбіні летить наш Чарлік, хвилина до кінця бою і треба забити ту ПТХу. Навряд чи вона встигне перезарядитися. Не так вже довго їде наш герой, там десь 40 секунд зарядка. Тож можна спокійненько до неї доїхати і головне просто вбити. А то не треба промазувати. Я ось пройшов, того ж він їде конкретно впритул і дає касету. Тиш, тиш, тиш. І останнім снарядом робить п'ятий фраг. На жаль, воїна не зробив, але медальку Фадіна і Колобанова чесно. Чесно заробив, а ми давай якраз їх і подивимося в результатах бою. Але спершу ще один раз давай подивимося повтор, як летіла СТРВХ.
А ось це вже й результати бою. Нікнейм Лорд взяв майстра, Костолома, дуеліста, тут дрібні медальки, а з найцікавіших це, звісно, основний калібр, медаль Паскучі, медаль Колобанова і чесна медалька Фадіна. Настріляв нормально, 5 фрагів зробив, з дев'ятками грав, 5776 настріляв і навіть насвітив на 800. Тобто сумарки дав 6, ну майже з половиною, там трошки, трошки більше, ніж 6,5, і це прикольно. Правда, зайшов в мінус без преміум аккаунта, але ж який був класний, цікавий, епічний бій. Я вже чекаю від тебе вподобайку, підписку, дзвіночок і, звісно, щоб ти приходив на нові відео на канал Юрко. А від себе заряджаю тебе на удачу і позитив. І до зустрічі. Хай щастить!